Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. Міська рада працює в штатному режимі, але події навколо зміни керівництва, вирують. Ви розумієте, про що я говорю. Ну, розпочнемо із такого дивного і нестандартного. Ну, ще ніколи скільки бруду в соцмережах ніхто собі не дозволяв виливати на керівників громади, на керівника громади, на людей, на депутатів громади, на людей, які мають повагу, які працюють на благо громади, які сьогодні платники податку і так далі. І це заказуха сплошна і скрізь. І в цьому приймають участь не тільки лайкають, поширюють і колишні працівники, такі як Олена Стаднікова, і директор Кобеляцького ліцею номер 2, якісь там, причому якісь телеграм-канали з нецензурною лексикою, директорка школи перепощує. Ну це взагалі повний жах. І далі на Полтавщині інтернет-видання таке є «Полтавщина». Це там з'явилося кілька матеріалів, присвячені життю Кобеляцької громади, начебто життю. І цей заказушний матеріал, він під рамкою, якщо ви подивитесь уважно, написано на правах реклами, друзі. Тому звертайте увагу, ніхто на це не вірить. Крім того, ще знаходяться такі нездорові люди з нездоровою фантазією, їм треба перевірятися і лікуватися, мабуть, і коли пишуть вони, що Василь Кіптілий запалив траву, там в результаті там газопровід пошкоджено. Ну, ви уявляєте, ну, безумовно, ніхто на це не, здорові люди нормальні не реагують. Ну, але ж ви уявіть, з яким цинізмом, якою брехньою ми сьогодні боремося, бо вони ж сьогодні намагаються вкинути цим і показати, створити якусь думку суспільну. Воно не працює, але все-таки це ж на це тратиться ресурси, людям цим оплачується, вони подають це, начебто вони захисники громади, захисники інтересів людей. Ну, ви розумієте, про кого я говорю. І просто дивує, скільки енергії і тратиться на ці всі дурості, які абсолютно ніякого результату не принесуть, але покажуть за то, скільки У людей алчності, ненависті і жадоби до влади, жадоби до здобутку, до всього такого, що вони втрачають. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Олену Стаднікову, ну, якщо ви не знайшли спільну мову з роботодавцями, тобто з депутатами, і вони вас звільнили, ну, які до них можуть бути питання? Навіщо сьогодні бігати там на всіх вуглах, лайкати, збирати, організовувати всякі там глупості, воно не цікаво нікому. Не зуміли знайти спільну мову, поставили себе так, показали себе в такому ракурсі. Все, маєте результат. Можливо, в іншій громаді вам щось запропонують, раз ви тут такий фахівець. Будь ласка. Ну, сьогодні Кобеляцька громада, а це прийняли рішення депутати, от вони вирішили так. Вони навіть посаду скоротили, де працювала Олена Стаднікова. І це ж уявіть, так допекти депутатів, що навіть посаду прибрали. Це ж треба було досягти такого успіху. Так само, як і Василю Фещенку. Йому надали вотум довіри, думали, що він буде працювати. А він почав все слухати Віталія Дорошенка і приплив до того, що приплив. Він пересів в його човен, як в один човен, і вони поплили, куди вони захотіли. І їм сказали, будь ласка. Йому пропонували роботу, автомобіль, що напиши заяву і йди собі працюй, вставай поряд і все. Ні, він обрав якусь команду, що то за команда, хто то за команда. У нього є депутати-однодумці, а він називає, а я обрав, я не в тій команді, якій команді, що це таке? Невідомо. Ну, натомість Валентина Пилюхня тут показує свою якийсь чи характер, чи глупость, чи дурість, чи я не знаю, як це назвати. Вона зібрала позавчора, чи коли, чи вчора, зібрала працівників культури, їхали своїм ходом за свої кошти для того, щоб зібрати підписи в свій захист. Питання стоїть, захист від чого? У вас хтось нападав на вас? Вам хтось, шановна пані Валентина, хтось щось там не так говорив? Ви на роботі. Ви нанята працівниця. І депутати вам сказали, відзвітуй за свою роботу. І все. І оцінку вони мають право надавати, бо на то їм делегували повноваження вся громада. І не треба робити із себе якусь обижену, чи якусь там принижену, чи будь-яку. Ніхто вас не принижував, а з вами дуже чітко, абсолютно спокійно поговорили депутати і запропонували вам, відповідно, підготуватися і показати свою роботу за 2 роки. Що ж ви такого тут зробили для громади? Можливо, дійсно фахівець незамінимий.
Я теж не буду голосувати сьогодні за програму, бо я вважаю, що перед тим, як проголосувати програму розвитку культури, треба заслухати звіт керівника культури за весь період її роботи. Вона сьогодні, бо я не знав, що Валентина Андріївна 2 роки працює. От я хотів би в сесійній залі спочатку заслухати звіт за її роботу за 2022-2023 роки, а потім я просив би розглянути це питання. Якщо звіт депутатам зайде, сподобається і вони вважатимуть його належним, тоді ми перейдемо, є пропозиція перейти до програми розвитку.
Створили колективне звернення, і ось ми вникаємо в це колективне звернення з підписами, в якому написано, що ми, працівники структурних підрозділів Кобеляцької там відділу туризму, молоді, спорту і культури, ж, понятно, Кобеляцької міської ради, стурбовані необ'єктивним відношенням депутатського корпусу міської ради до нашого дієвого, компетентного начальника відділу Пелюхні Валентина Андріївна. Це ви на якій підставі, друзі, шановні там, хто там, завідувачі клубів, бібліотекарі, чи хто там, я не знаю, хто там підписав, там є прізвище, але я не вникав, мені не важливо. Це хто це вам дав право турбуватися про і оцінку давати, що не об'єктивно чи об'єктивно? Людині дали час і сказали, ми чекаємо на твій звіт. Все. Причому тут об'єктивно? Ще ніякої оцінки і роботи ніхто не давав. Чи об'єктивно, чи не об'єктивно. Ви ж хоч читайте, що ви підписуєте. Бо ви ж тоді виглядаєте зовсім не по-здоровому. Далі. Очоливши відділ культури, туризму, молоді Кобеляцької міської ради в нелегкий для нашої країни, пафосні слова, під час повномасштабного вторгнення висококваліфікований працівник і мудрий керівник. Звідки там мудрість ще взялася? Там молода людина, а яка мудрість? Ви хоч подивіться ж. І в чому там таке оцінка? Це ще ми подивимося, яка буде сама оцінку дадуть депутати. Ага, так. Коли навіть не всі форми роботи примінимі, Валентина Андріївна, як того, щоб відділ працював ефективно. За умов жорсткої економії, яка економія, все у вас виплачено, все, за все виділені кошти практично на всі моменти, на зарплату, на опалення, на все. Вдалося не лише зберегти, а й забезпечити повноцінне функціонування мережі. Вона прийшла на готову мережу. Хто, що тут, що ніхто не збирався скорочувати, на все депутати виділили кошти. В чому її заслуга, я не розумію. За час, який вона очолює в колективі панує взаєморозуміння, втілюється в життя нові творчі проекти. Ну, Послухаємо, які проекти. Не можу нічого сказати. Дуже буде цікаво оцінити ці проекти, чи вони нові, чи не нові, чи вона прийшла на готове, чи користується чужим трудом. Питання цікаво. Значно поліпшилася матеріально-технічна база. От, знову ж таки, вона ж не вона ж випросила щось десь. Те, що вони придбали, це все дали депутати, які дадуть об'єктивно чи не об'єктивно, як ви написали, оцінку. Питання цікаве, бо це рішенням депутатів тільки виділяються кошти. Друзі, ви ж вникайте, що ви підписуєте. Далі. Так. Так, в нашій громаді. Використовуються ефективні форми, методи роботи, не калька, а нововведення, ініційовані саме Валентиною Андріївною. Ну, подивимось, послухаємо, не знаю. Завдяки підтримці керівництва, творчі колективи Кобеляччини постійно беруть участь в всеукраїнських, регіональних, обласних оглядах, конкурсах. Не знаю, не можу сказати, послухаємо. Тут є питання, я знаю, як інші беруть участь. Подумаємо, побачимо, порівняємо. З її ініціативи було організовано і проведено велику кількість благодійних акцій в підтримку ЗСУ та реабілітації військових. Друзі, це по всій Україні це відбувається, по всіх громадах. І давайте порівняємо з сусідями з Біликів. Повірте, повірте, навіть в порівняння не йде те, що проводиться там і тут. Даже і поряд навіть. Давайте не будемо. І те, що батьки і діти знесли там і зробили, то при чому тут Валентина Пелюхня? Взагалі ні при чому. Ідейним натхненником створення в 23-му році молодіжної ради при Кобеляцькій міській раді була Валентина Андріївна. Та є законодавство. І в кожній громаді ці створені молодіжні ради. Я ж буваю в інших громадах, там скрізь працює. Так ви поїдьте в Біликах, що там за громада, які гранти вона повигравала, який там молодіжний простір створений, які там результати, як там з дітьми працюють. Ви ж навіть не уявляєте, я вам обов'язково покажу. Та Валентина Андріївна просто відпочиває порівняно з тими сусідьми. Ви ж навіть не треба цього писати, не позорьтеся. Навіть в порівнянні ви дрібно плаваєте. Не залишається поза увагою і спортивне життя громади. Наші спортсмени беруть участь і перемагають у змаганнях різного рівня. А при чому тут Пелюхня?
Причому вона тут? Вона взагалі в спорті нуль. І все, що було щось ворушиться, це за рахунок людей, які спортінструкторів, яких набрав Копилець, а вони працювали ще раніше, ще при Тетюку і в ті часи ще сільських рад і так далі. Все це створені колективи, і воно просто жевріло і їхало як могло. І сьогодні знову вони прийняли абсолютно неправильне рішення, на мою думку. Вони повернули спортінструкторів із штату вивели міської ради і повернули в ДСТ «Колос». Навіщо це було робити? Це повна дурня. Ну та Бог з ним зробили. Далі, де у вас що проводили? При чому тут, ну покажіть мені, щось таке відбувалося, що несамовите, нове щось і саме, ну де? Якщо ми говоримо про дитячо-юнацьку спортивну школу, то до цього спорту взагалі Пелюхня ні при чому. Якщо ми говоримо про спорт, там взагалі не вона. Якщо ми говоримо про футбол, там теж без неї, там до неї це все було створено. Ну в чому? Ну покажіть, де розвиток спорту при Пелюхні? Ну покажіть. Якщо ми говоримо про спортивні майданчики і все інше, це не вона створила, це до неї все зроблено. Якщо ми говоримо про те, що вони навіть не змогли договоритися з ліцеєм профтехучилища цього, щоб там, де пограли люди, і там вони і ще й конфлікт створили. Ну де не кинься, ну ні при чому тут. Ну навіщо ви хоч спорт трогаєте? Де, в яким вона взагалі, вона і сама говорила, що вона не розуміється в тому нічого. Прохаємо врахувати думку нашого колективу та дати змогу працювати на чолі з нашим керівником Пелюхнею Валентиною Андріївною. А хто вашу думку нехтує? Друзі, оголошуємо конкурс, всі в рівних умовах, виходимо на конкурс і обираємо керівника конкурсної комісії. І все. Все добре. Нема питань взагалі. Ну, щоб було чесно. Вона прийшла, наскільки мені говорили, з магазину «Маркетоп» по знайомству, її призначили. Вона ж прийшла не на рівних умовах, їй створили умови, їй створили умови. Вона прийшла в тепло, в добро, все там вже працювало, є гарний колектив. Він вже давним-давно працював. В чому її тут заслуга? Що там було створено? Народний хор ветеранів був до неї ще давно. Ну, я щось його зараз не бачу. Народний театр створений був до неї. Він, наскільки я розумію, ось буде якась вистава. Все, що там працювало, придбано, було придбано до неї. Заробітну плату їй визначили депутати. Тепло оплатили депутати. Котел купили депутати. Бібліотекарів, все оте все утримується депутати. В чому суть?
А глупость, яку вона показує, а неправильність поведінки, яку вона себе видає, оце її, оце Валентина Полюхня. Ну це її особисті будуть відносини з депутатами. Вони будуть розглядати і давати оцінку її роботі. Обов'язково. А конкурс – це окрема тема. Він буде, тому що не може сьогодні за принципом кумівства, знайомств і всього іншого бути призначатись на ці посади люди. Тому що і потім ще й так себе вести. Це взагалі нонсенс. Ну, ні в одній громаді керівники підрозділів проти депутатів ну, так не ведуть себе. Ну, це не, і тим більше не заслужено. Ви ж подивіться в зал, хто в нас сьогодні в залі? У нас сьогодні в залі фермери, які взяли відповідальність, працюють з людьми, з пайовиками, платять податки, вирощують хліб і реалізують на ринку на чесних, прозорих, конкурентних умовах. Працівники, там, адвокат, далі працівники бізнес, в освіті працюють, в медицині працюють. У нас нормальні люди, депутати. У нас же ж не якісь там не шахраї, не злочинці. У нас порядні, нормальні люди, які декларують свої доходи, які ведуть себе чемно, толерантно і в рамках діючого законодавства, і активно, до речі. І так з ними сьогодні себе вести зухвало. Ну, мені здається, це перебір. І їй запропонували вибачити, замість цього, щоб вже хоча б в той момент микитити, що давай вибачусь, ну емоції там буває все. Ні, вона продовжила нагнітати. Тому що її так накрутили і Стадніко, і, наверное, Дорошенко, чи я не знаю, хто її консультує, може Фещенко, я не знаю, хто її консультує, ну, я не знаю.
Задала запитання, і, мабуть, би було доречно взагалі попросити вибачення в оцих людей за ваші такі нарікання і ваші такі дуже активні виступи. Хто собою що представляє з депутатів. Тому будьте добрі, я хотіла почути це від вас з трибуни.
Я вам дала відповідь, що ніхто з депутатів не надає підтримки стосовно розвитку нашого, саме мого відділу.
І оця писанина наших поважних людей з культури, з територіальної громади, оці підписи. Ви, друзі, я просто вражений, ви хоч читайте, що ви підписуєте, і для чого ви це робите, і що це дає. Воно не несе ніякої правової питання, воно не взагалі ні до чого. Це ж ми ж не обираємо шляхом обрання на зборах трудового колективу собі керівника там чи іншого. У нас такого нема. Ви працюєте, вони їй повинні дати оцінку її роботі. Вона повинна звітувати щорічно. Вона не звітує. Ось її запросили до звіту. Будь ласка, вона прийде і прозвітує. Все буде добре. Все буде чин по чин. Все як має бути.